Сьогодні пересіваємо ячмінь. Можливо, щось і буде з його, можливо, і не буде, я хз. Просто якщо подивитись. Ну, ще ніби якісь корінчики є, але вони повністю вафля. Побачимо. Зараз поверха дамо овесу. Буде ярий ячмінь з овесом. Що маємо, те маємо. Це життя і це навчання. <coughs> Я коли посіяв ячмінь і вже виїжджав з поля, кажу: "Боже, благослови". Бог то благословив, але потрібно було тако казати. Ой-ой-ой, сюди дід там навсипав. "Боже, збережи і благослови". Тут видно, що він гарний був. А ще б розкущився б. І була б тема. Ну, що маємо, те маємо. Скаут працює. Скажу чесно, сідаю після зубра свого як в іномарку. Хоча і зубрик також непоганий. Казав один: "Не забувай, з чого піднімався". Тому працюємо далі. Я думаю, що посходить і те, і те. Тут ще більш-менш, мабуть, залишу. Але ж знову туди подивитися, там взагалі все вимерзло. Жовте. Тобто хизе. Побачимо.